Всім привіт, друзі!
А ось і ви. Ми вам обіцяли, що закриємо сезон, але на 3 діли, <laughs> тому що погода ще дозволяє виїхати.
<laughs>
Сьогодні в нас виїзд буде такий цікавий, тому що Павлик сподівається, що він буде ловити щуку, а от у мене будуть інші плани на сьогоднішній день.
<laughs> Танюша щось придумала таке страшне.
Да. <laughs> Ось. Так що буде цікаво, буде цікаво і нам, і вам, а особливо Павліку. Так що обов'язково дивіться, що буде далі.
О, даже не знаю, що буде, друзі. Холодно, блін. Я так вийшов з машини, <laughs> то такий морозець вже відчувається. Всього лиш пару градусів тепла, а ми будемо зараз виходити на човні.
Ну, а що ти хочеш?
Рибалити ми будемо на нашому такому маленькому човні з електродвигуном. Там он акумулятор стоїть, бакани. І холод з собою беремо. Хай буде. Ну і все, тут такий вихід на воду, щось вода впала. Ну. Що ти, Танюша, розчесалась?
Да, в кои-то веки буду акуратно і прилизано.
Це що, хтось бере на рибалку спінінг, а ти розчоску береш? А косметичка в тебе є?
Ну, а що ні? У мене є блиск для губ і пудра, щоб, якщо що, надо, якщо вдруг я встречу якогось красивого, там, не знаю, коробця, наприклад, или толстолоба, носик припудрила і вже звезда.
Носик припудрить.
Все, пішла перевзуватися. І тебе рекомендую.
Чоботи на рибалку зараз возимо в таких чехлах. Дуже зручна річ, тому що чоботи мокрі, в чехлі в багажник поставив і все. Ці приманки залишаються тут на просушку. Минулий раз коробку не відкрив. Ось. А бачите, у Танюші тут обов'язкова процедура.
До речі, Павлик мені обіцяв купити нові ці. Он купив, да.
Ботиночки. Так що у Танюші тепер повністю обновки з ног до голови.
Танюша, если что-то надо, то вона так додавить, кого надо, <laughs> щоб все купилось, да, Котя?
О, я тобі ще на початку осені сказав, що куплю нові ботинки, так що не треба.
Ну, це да, це да. Ой.
Зібрав снасті.
Зібрав, поки він лодку надавав, Тетяна все збирала.
О, що ти там можеш зібрати?
Що?
Кроме своєї розчоски нічого не знаєш.
<laughs> Нічого собі, я катушки причеплювала.
Ми, коротше, вирішив я, що візьмемо по одному спінінгу, бо в цьому човні <laughs> 4 це вже занадто. Але такі взяли більш потужні. Савада XP до 36 грам чи 8, до 36. І Фортран до 34. З тонкими шнурами 0,8 ними можна ловити як на 7 грам, так і на 20. Ну, на 20, на 30, коротше. Ось поводки прив'язані, ексклюзив лідер стоять.
Мною, мною.
Ось Танюша поприв'язувала, це перейдеться перев'язати на всякий случай, бо її клінч щось нічого не держить.
Що ти брешеш все время, як собака на місяць?
Ось, ну і катушки. Ось хто там каже за катушки Азура, одна оця в мене перша, вона вже роки, та, мабуть, п'ятий рік пішов, бо це ще предсерійник, який мені ще за рік до виходу на ринок давали, і він працює.
Це Фертран.
Друга також. Так що все, Ідем, Танюша. Будемо вилазити зараз з джунглів.
О боже, це опять я на веслах буду.
<laughs> На воду, на воду. Хватай, Танюша, лодку. Потянеш. Да, щось вода так впала, капець. О. Дивись, тільки не пурни, бо там десь глибина починається. Та що, мабуть, вже залазь, залазь. Залазь з човна.
Страшно?
Та я ж за тебе переживаю, то щас, як завжди, буде. <laughs> Початок рибалки, Танюша вже промокла. Все.
Фух.
Клас.
Нет. <laughs>
Ну що, Танюша, ти вже пливеш?
Не на веслах уже добре, знаєш.
<laughs> На моторчику акум підключили, да, і можна їхати. Зараз від берега від'їдемо, включимо ехолот.
Тако в щоки морозець добре, прохолода, не морозець фігачить, да.
Та да, зараз перчатки будемо одягати вже.
Так, сьогодні у нас неожиданно починається рибалка, і, в принципі, для нас це дуже незвична фігня, тому що пішла Тетяна в магазин «Рибачок», місто Переяслав, Андрій, добрий день, <laughs> який мені порадив отакі штучки, якими можна ловити карася. Ось, називаються вони грушки.
Капець, це що?
Ось, вони є в різних розмірах.
Це ж браконьєрська снасть, ти що?
Це не браконьєрська снасть. Браконьєрська снасть — це якщо нею багрити, методом багріння ловити. А якщо типу джигувати, то це не браконьєрська снасть. Що в ній браконьєрського? Скажи, будь ласка, ти, блін, більше тройники ставиш на судака, і на щуку велику в тебе взагалі отаке. Що в ній браконьєрського?
Так і що, і на таке клює риба, чи що?
Ну, зараз побачимо, не знаю. Андрюха сказав, що клює, так що, а він у нас професійний рибак, так що я думаю, що це, що не збрехав, будемо все спробувати.
<laughs> Капець, я думав, ми будемо щуку ловити.
Ні.
Так а це на яку рибу вообще?
<laughs> На карася?
На карасика?
Ну. А то що ж ми ж були тут, бачили в ехолоті, що тут карасі.
Що ти там уже куйовдиш?
І я собі подумала, що я би і не проти засмажити якогось гарненького карасика. Так, коротше, надо просто пробувати.
Ну даже не знаю. Ми на таку фігню ми не ловили, блін, ну.
Надо пробувати і все.
Танюша мене задовбала, чесно скажу. Я навіть з нею в магаз не ходив, ну 400 гривень то дав на снасті.
Да. Коротше, цей.
Кажу, ну все, задовбала, іди, іди бери.
Ми проконсультувались з рибаками, то кажуть, ну, принцип ловлі на грушку, що вона падає на дно, здіймає муть там. І типу, ну, риба на це підпливає і хапає цей трійничок з червоними нитками. Ну, подивимося, зараз он. Фортранчик. Так на один оберт я її підкидаю, просто щоб вона підлітала там товще. Грушку головне чіпляти таким чином, щоб трійничок лягав отут на цей довгий зріз. Тому що вона падає ж на дно ось так, і тут типу цей трійничок зверху, ну і рибі тоді його зручніше хапати. Ну, я ж кажу, будемо пробувати, ми на такі штуки не ловили. Я, чесно, не дуже вірю в це все. <laughs> Ну, спробувати треба. О, риба. О, друзі, є покльовочка. Є риба. <laughs> Вимотай, Танюша, наверное, цей спінінг, щоб шнур не цей не заважав.
То він хто знає де.
Капець, що це таке? Жесть. Ого. <laughs> Вся риба вже десь тут. Готовся. Жесть. <laughs> Так перед цим якийсь такий тичок був. Типу як покльовка. Дивіться, блін, що робиться. <laughs> Жесть. Оце да, оце да. Ого, це що, короп?
Да, в рота.
В рота, блін, прикиньте.
Блін.
Капець.
Я в шоці, в рота, прикинь!
<laughs> Жесть.
<laughs> Ми не вірили в цю херню.
Так я скажу, в мене був тичок, блін, перед цим, короче. Я думаю, що так?
Боже, який красивий, диви, я в шоці.
<laughs> Я думаю, що таке, блін? Ну, думав, чи щось там показалося, потім бух, короче.
Це капець.
І риба. У мене аж мандраж такий пішов. Адреналін. Я просто в шоці, не очікував, і що буквально це там через 10 хвилин рибалки. Жесть.
Та чо так нечесно? Я то вірила в це все, а в мене не клює, а Павліка клює.
Фух, блін. Та. Так, ця фігня у нього з рота випала. Ну, я думаю, там да, навіть на відео ж видно було, що ну, він прямо, да, зачепився.
Що він в рота йшов, да.
Так, за краєчок це мені якось пощастило, що він ще не зійшов.
Не одвалився.
Так, грушка 15 грам. <laughs> Прикол, блін. Жесть. Я чесно, ну, я не вірю, <laughs> що в те, що тут відбувається. Ах.
Отак от на спінінги коропів ловить. О боже, який красавчик! Я не знаю, тут, мабуть, кіло 3-4. 4, мабуть.
Та кіла 3, я не знаю.
А в нас є ваги.
Є ваги, да.
Ну, мають бути.
Мають бути, да.
Блін, як його, як треба брати?
Як його брати?
<laughs> Як там карапійники, карапятники беруть коропів, клас.
Ми не карпятники, да. Ну клас, оце вечеря буде. <laughs> Блін, такий гарний.
<laughs> Круть! Такі золотавий, я не знаю.
Рижий.
Ага.
Справжній дикий сазан.
На платниках таких кольорів, мабуть, немає.
А, ну, не знаю, я там не буваю. <laughs> Ну все, зараз зробимо фотографію.
Дуже красивий. І, звісно ж, заберемо.
Ну да, так і що, така риба класна, блін. <laughs> Супер. Чесно, я не вірю досі. Це ми, коротше, їхали, та в ехолоті побачили якусь білу рибу, ну така велика. Я думав, що карасі стоять. Ну там зграя невелика, штук 15 рибин. Буквально це там закид. Ну, п'ятий десь так. Не на першому, ну бачите. Чітка покльовка, я ж кажу, я навіть перед цим відчув такий тичок. Ну нічого не було, а потім хоп, і риба така є.
Та ладно.
Да.
Та ну блін, так нечесно.
Капець, ще одна покльовка, народ.
Так нечесно, так нечесно.
Жесть! Жесть, ого. Блін, зійшов, капець.
А-а-а!
Оце капець. Ну це ще більший, мабуть, був, бо бачили, який паровоз. Він пішов, блін, і все. <laughs> Капець, у мене аж руки трусяться, блін, від того, що відбувається. Більше покльовок у нас і не було. То ми якось стали одразу, ну там один за одним, то, мабуть, чи наступний закид, чи через закид ще один. Ну, то також був короп 100%. І все, ми хвилин 10 постояли. Можливо, риба кудись пішла. Так що і ми будемо їхати переїжджати. О, риба. Щось невеличке. <laughs> Є, друзі, покльовка ще одна у мене. Ну, це, я думаю, карасик, мабуть. Так. Танюша на подсаці. Опа!
Капець, карась в рот, карась в рот!
<laughs> Карась.
<laughs> Я прям не можу, як вони на цю херню клюють. Ну що це таке?
<laughs> Дивіться. Он чітко за цю.
Ай-яй-яй.
Зараз собі пальці попробиваю трійниками. Скільки? 15 грам, грушка.
Такий карась, ну такий хороший, хороший.
Це десь до кіла, наверное, вже, да?
Ну да, такий.
Ну, грам 800-900.
Ну, 800-900, да.
Клас.
<laughs>
Оце прикол! Ну, блін, я теж хочу, щоб воно клюнуло.
Оце грушки, блін. Ну зараз будемо пробувати, ми переїхали. Ось переїхали, хоп-хоп, є риба.
<laughs> Такий гарний.
Це багато хто з рибаків каже, що пізньою осінню, ну, в листопаді, зимою, поки ще є рідка вода, такі карасі, коропи, вони стають такими наполовину хижими. І, ну, часто на силікон попадаються, у нас же ж не раз таке було. І бачите, а на грушки їх можна ловити так більш якось цілеспрямовано. Ну, на мікруху я не знаю, бо на мікруху ставиться легка вага. А тут прикол в тому, що грушка падає і здіймає таку хмаринку муті, і риба, ну, саме цим зацікавлюється. Можливо, цей червоний люрекс, він на мотиля там <laughs> якогось схожий, що риба так його хапає.
Ну, мені здається, що це оце, що блищить ця сама грушка пуля.
Ну, не знаю. Будемо пробувати. Поки такого суперкльову нема, ну але ж, бачите, тим не менш дві рибини є.
У мене взагалі нема ніякого.
А далі ми так проїхали, з тої риби щось і нема. Ну там плотви багато стояло такої дрібної, а такого щось коробці там, ну там 3, там 5 штук. Ось так, щоб якась зграя була. Ну так просто більше шанс, що ти щось зловиш, коли багато риби стоїть. Поїдемо, не знаю, може зараз на щуку взагалі покидаємо. Ну, якщо щось цікаве побачимо, будемо кидати грушку. Да. Є, друзі, покльовочка. Не знаю, це щось таке здається і непогане. Ну, будемо витягувати. <laughs> Нарешті, то так холодно. А це карась, мабуть, все-таки.
То що ж, як для карася він дуже активний і величенький.
Да, ну зараз подивимось.
А.
Єсть! <laughs> Взяли.
Мы тебя ненавидим.
Фух, блін, щось якесь так, не знаю, чи то, що ми десь хвилин 40 нічого не ловили.
Та холодно, капець. Холодно даже і не капець, а по-другому.
<laughs> О, капець. Цей карась вже побільший, бо той один, що я витягнув, то він якось так, ну, легенько. Легенько йшов. Опа. А цей такий, я думаю, цей, мабуть, за кіло вже.
Угу.
Бачите, який взагалі огромний. Ну, він, бачите, так засікся за нижню губу, хоп.
Мы тебя ненавидим.
Хоп, і єсть. А, блін. Та щось треба зараз, у мене ще цей воротник розстібнутий. <laughs> Зараз буду застібатись, одягати перчаточки. Ну, другий карасик до пари. Це вже все, це вже друга вечеря. <laughs> Так що, ну, якось так. Холодно, капець. <laughs> Треба вже в зимовому костюмі виходити. Ну, якщо виходити, то зимовий костюм треба, да, одягати.
Треба вже на берегову їздити. Ходить точніше.
Ну, поки ловиться, ми ж виїжджаємо, ловимо. Берегова ще буде всю зиму і всю весну, поки заборона буде.
Всю зиму.
Так що, якось так.
Так, ребята, я окончательно задубла. И, короче, пришло время. <laughs> Я їх купила роки 3 назад, наверное, 4 даже. І вони зі мною весь час ходили на рибалку з льоду. Я їх ні разу не розпаковувала. Но сейчас пришло время.
Ну, на льоду ти весь час ходиш, там рухаєшся.
Да, там нормально. Я не знаю, може, в них термін придатності зійшов.
Ти інструкцію почитала, що з ними робити?
2-3 хвилини почнуть. Коротше, треба дістати на 2-3 хвилини. Вони почнуть взаємодіяти з повітрям, розігріються, і на 12 годин їх має вистачати. Не знаю, скільки зараз вони коштують. Тоді, коли я їх купувала, вони чи 30 гривень, чи 50 коштували.
Ну, за пару.
Да, я десяток купила.
Пара на 12 годин. На що вони розігріваються вже? Взаємодіють з повітрям.
Та подожди.
Ну.
<laughs>
Може, їх треба пом'яти якось.
Там не написано. Давай мені щось поламай.
Я знаю, якісь є грілки такі для рук, то їх треба вроді би.
Нічого, тут просто написано: безпосередньо перед використанням дістаньте устілки, через 2-3 хвилини устілки почнуть нагріватися. Через 2-3 хвилини треба подождати, не мни її.
А, да. Ну, хай. <laughs> Хай нагріваються. Потому що дома лежить два зимових костюма.
У мене зимовий костюм в гаражі.
Ну так, а Танюша каже: нет, я буду в своєму бафті їздити, щоб бути красивою, бо я в зимовому похожа на пінгвіна. На пінгвінчика.
Ну, я в зимовому похожа на пінгвіна.
Ні, ну так а що, ну холодно, ти ж на рибалку їхала.
<laughs> Ну, в следующий раз давайте грійте, що таке?
Що вони нагріваються вони?
Ні, так воно должно работать.
Буде обідно, якщо вони вже не запрацюють. Я знаю, якась ця японська грілка для рук, її просто так, ну, пом'яв, пом'яв, і вона, ну, вирабатує тепло. Може, це теж треба пом'яти.
Там не написано, кажу.
А, не написано, да, що треба м'яти. Ну, хай.
Там написано 2-3 хвилини. Подожди, може, із-за того, що вони давні, може, вони должны дольше полежати. А є тут термін придатності?
Ну, короче.
А є термін придатності. А це до, чи це...
<laughs>
Тут написано 25.07.21. Я не знаю, чи це до, <laughs> чи це воно тоді зроблене.
Ну, наверное ж до. <laughs> Короче, термостельки не стали не термо.
Коротше, це, знаєте, це моя економність. Тому що я їх все відкладала, думала, колись вони мені точно пригодяться, і їх не буде. І тепер я 10 пар викину.
Ага, і все. Ну що, одягай куртку, застібайся зараз гарно. І все, будемо. Ще половим, треба ще щось зловити.
Мені треба хоч щось зловити. Що це таке, я їхала на карася і ні одного карася не зловила.
Зараз ми проїхали вже та 1,5 кілометра десь по канаві, то риби білої нема взагалі. Ніде ніякої. Ось, такі, бачите, береги вже голі, дерева голі. А я вон дивлюсь, ехолот лежить. То пусто, якась там кусок чи сітка якась була. Щось таке. Ось, Танюша скучає. <laughs> То може там на початку, то ну, вона якась збилась туди чи щось таке, бо там пливеш, там якась зграйка, там зграйка. Ну, тут навіть маленьких нема, ні плотви нема, тут нічого. Ось, так що, може зараз назад будемо повертатись, бо на цьому двигуні швидкість маленька, то якщо далеко заїдеш, потім вже ж довго треба ще ж вертатись. О, наша риба.
О! О!
А у Танюші покльовка.
О, наконец-то, наконец-то!
Нарешті, ура!
<laughs> Ого, що це воно не тягнеться.
<laughs> Клас. Чи може карапець?
Да я хрен його знаю.
Так, зараз буду пацак брати. Танюша аж заулибалась така. <laughs> О, карасик не бачила?
Я не бачила.
Не бачила. Оце да, оце да.
Да.
О. <laughs> Що як так вони щось брикаються, да?
Ти ж там.
Давай, пацак. Ама. Ну що там, Танюша, у тебе?
<laughs> Подожди.
<laughs>
Я не знаю, як його брати. Як цих карасів брати.
Дивись, головне, щоб не втік, а то один тільки що втік.
А ти дивлюся.
<laughs>
Ну подожди, в мене тут штани.
Ой. Хоч зігрілась трохи, поки тянула.
Да.
Да? Ні, коли риба є.
Я принаймні повеселела.
<laughs> Коли риба є, то воно прикольно.
Дай. О. Дивіться, який прикольний, гарненький.
Ого, дивіться. Це, думаю, теж такий десь кілушний. Може за кіло.
<laughs>
Танюша і карасі. <laughs> Оце ти докатилась до такої жизни.
Такий бред вообще! Та що це диви, які гарні карасі, що докотилася.
<laughs> Та карасі хороші.
Краще таких карасів ловити, ніж якихось там 300-грамових щук.
Карась і окунів.
Ні, окунів 300-грамових нормально.
<laughs> Ну, блін, карась шикарний.
<laughs> Щук ні.
Я так дивлюсь, то взагалі.
Такий жиртресик.
Особливо на фоні Танюші, навіть в трьох куртках, то виглядає як надо.
<laughs>
Супер.
Шкода, що Таня плохо виглядає. Ну, хоч карась на моєму фоні, красавчик.
Молодець, молодець. Вітаю, перша риба на грушку.
<laughs> Есть. Есть. Есть.
Капець. <laughs>
Есть. Ох.
Це що, Танюша, твоя точка?
Це ти тут не тренди мені попід руку.
Твоє місце. Що ти так одразу оп-оп-оп.
Ох.
І другий карасик. <laughs>
Ох.
Так, пацак, пацак.
Ох, ти такий давящий вниз.
Да, підсачик у нас, друзі, на поготові.
Парень, ага.
<laughs> Клас. На перчатки йдіть, руки, блін, в мене вже сині.
Давай, Павлик, у нас тут опять.
Да. Так, ну цей щось під плавничка зачепився. Ні, ну всі попередні реально в рота, я ж кажу, ми нічого не вигадуємо, ну цей зачепився за плавник.
Реально в рота був. Павлик пошкодував мої руки, щоб я не роздягалася, не знімала перчатки, покаже вам карасика.
Дивіться, ну це меншечкий, це такий грам 600, я думаю, ну все одно, блін.
Ага.
<laughs> Карасіна спінінг на грушку цілеспрямовано, це якась жесть.
Все одно, блін, 600 грам це гарний. Це круто. <laughs>
<laughs> Якийсь треш. Ну ось так.
Блін, я вже прям відчуваю його смак на завтрашній сніданок.
Да. Танюша любить, да, карасів смажить, на них буде смажить.
<laughs> Я обожнюю карасі, це найсочніша риба для мене річкова.
Фух, клас.
Що тобі, жарко? Тепло ли тебе деется, тепло ли тебе синє? <laughs>
Тут на березі он мостики такі гарні є. Ну тут влітку ми тут судака ловили влітку, а народ на карася сидить. Треба, може, і собі якусь вимостку побудувати. Так побудуєш, вона вічно зайнята буде. <laughs> Потім з людьми ото сперечатись, чия вимостка.
Тільки що була покльовка реально, прикинь. Опа! Це що за чеп? Ні, це риба! Прикинь, така покльовище тільки що була, а потім риба вчепилася.
Ага. <laughs>
О-хо-хо, вообще я в шоці. Ні, ну покльовка, я в шоці, ну блін.
Погано, що хижака нема. Ну, бо поруч з білою ж рибою мають стояти ж якісь там. Ну хто ж, судак весь на ямах уже 20-метрових.
Не, ну блин. Павлик, мы уже здесь.
Да. Пацак. Ще один карасик, оцей такий класний.
Вообще, ну він так клюнув, вообще, ну прикинь.
<laughs>
Бо то, ну, понятно, той, що цей прибагрений трошки, то він не клював, а попередній, ну, тако, якось я просто відчула, що, типа, що, ну, що не було.
Воно якось тикає.
А тут іменно така покльовка, тільки тин, і потім опять тако тин.
Ні. А, тривога, тривога.
Ой, ці тривоги. Даже на річці немає від них спасу.
А, ладно, щоб ти руки не мочила, зараз я відчеплю його.
Да, спасибо.
Ось, дивіться, карасямба. Кіло є. <laughs> Такі карасі тут живуть, виявляється. Ну, може, це вони з Дніпра прийшли з моря. Морські. Ух, який клас.
Есть!
Я продовжила проводку. І там.
На одній проводці по два карася. Та ти що? <laughs> Клас.
Оце прикол.
Давай, Танюша.
Легко сказати. О, цей під цей.
О, придавив бородой.
Під голову, під голову.
<laughs>
Ой. Я не буду брати.
Не будеш брать?
<laughs> Мені холодно, я не буду брати.
Капець.
У мене вже одні перчатки мокрі, будуть ще одні мокрі.
Ну, Танюша на якорі, да.
<laughs> І такі прям ось один в один. Ну скажи, диви.
<laughs>
Диви мені, щоб не випав. Ой.
А, ти знімаєш на цю камеру?
Боже, який цей прям самий здоровий, наверное. Диви, який здоровий.
Та ні, такий обичний.
Клас.
Обичний просто кілушний карасик. <laughs> Тикнув хтось. О, риба. <laughs> Прикольно, ми зараз, ну, видно, гарну зграю знайшли з активними карасями, то на проводці буває, ну, по декілька тичків. І що ти такий ведеш, приманка впала, і він такий тюк, тюк, падає. Так. Танюша зараз буде доставати. Ага. Це карасям би, блін.
Та де ти це слово дурне взяв? Карасі, карасі.
Що ти зі своїм шнуром, Танюша, тут?
Я тут вообще закидала.
Ці шнури дістала. <laughs> Ну, ще один карасик.
Та це ж нас просто розвернуло. А я говорила, що буде інтересно і прикольно.
<laughs>
Павло каже, мені аж сподобалося.
Ні, так, коли вони клюють, і щоб ми... Просто рибу треба, видно, знайти гарну її концентрацію. Там на проводці по три таких тички, блін. Я не очікував, що карась може так клювати. Зараз що темніти починає, Танюша покаже вам наш улов, що ми тут зловили. І все, на моторчику нам ще хвилин 40, блін, <laughs> виходити. Вийдемо на берег, вже буде темно.
Дивіться, які <laughs> кілушки, то по карасі один в один. Ну там вон один якийсь Павліків поменьше, конечно.
Ну, звісно ж, мій, ага.
Ну, естественно, чий. Ох, Тетяна посмажить. Ну, на вечерю не буду, бо мені я втомилася. А на сніданок завтра посмажу. До картопельки, да, Павлік? <laughs> Клас.
Да, супер. Карасі, блін. Ну це щось неймовірне. Це якась жесть.
<laughs> Ну, дуже прикольно.
<laughs> Це...
І те, що вони оце в рот клюють, ну хто б міг повірити, що це вони на таку хрень клюють в рот.
Так що, ну, бач, хижаки, ми вже ж, блін, зима.
Що це їм так цікавляться. А хоча, ну, вони ж на силікон клюють іноді.
Ага, вже ж, блін, зима, ми, ну так, ніколи таким не займалися. <laughs> Тут спробували і вийшло. Ну, супер.
Прикольно, да, ще з першого разу. Ну що, друзі, нам дуже сподобалася сьогоднішня рибалка.
<laughs>
Сподіваємося, що вам теж було цікаво дізнатися для себе щось нове, бо на нашому каналі такої хрені що не було. <laughs>
Да, зараз уже, бачите, природа спить, вже таких краєвидів яскравих літніх немає, ну, але є риболовля, потрібно і природі, і рибі трохи відпочити. Ну, бачите, риба, карась збирається в зграї і щось там під водою чудить.
Клює, да, іноді.
<laughs> Так що пишіть коментарі.
Да, не забувайте нас підтримувати. Ви знаєте, що у нас ще з місяць будуть обмеження на каналі. Ось, через те ми чекаємо на ваш коментар, на ваш лайк, на поділитися, на підписку, хто не підписаний. Спасибі вам, що ви у нас є, що ви у нас отакі приємні, хороші, добросердечні і завжди нас підтримуєте. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.
Все, бувайте, карасі.
Карасики, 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 дзюбрики, калина.